Словаччина – одна із найпопулярніших країн серед українських студентів, які обирають навчання за кордоном. Але чи справді тут безпечно? Давайте розбиратися. Згідно з міжнародними рейтингами, Словаччина стабільно входить до числа найбезпечніших країн Європи. У невеликих містах, де зазвичай розташовані університети, рівень злочинності мінімальний, а атмосфера дуже спокійна та затишна. Це створює ідеальні умови для студентів, які можуть зосередитися на навчанні і не хвилюватися про свою безпеку. Місцеві жителі зазвичай добре ставляться до наших студентів, а схожість мов полегшує адаптацію, адже словацька мова легко вивчається. Життя в Словаччині для студентів комфортне та доступне. Університети надають сучасні гуртожитки, транспортна система працює стабільно, а вартість життя залишається прийнятною у порівнянні з іншими європейськими країнами. Словаччина ідеально підходить для тих, хто цінує спокійне середовище. Це безпечна, гостинна і комфортна країна для навчання. Якщо ви мрієте про освіту в країні з високим рівнем життя, це точно ваш варіант. А в нашому профілі ви знайдете все про навчання в Словаччині.